Мої вітання в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин «Теми дня». Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, 16 вересня. У студії для вас працює Анна Харабара, тож про те, що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 936-й день широкомасштабної війни. Так сьогодні, 16 вересня, ворог завдав удару по Київщині. Пошкоджено будинки місцевих мешканців та транспортні засоби. Одна людина отримала травми. Так на Донеччині під вогнем перебували 9 населених пунктів. Пошкоджено 58 цивільних об'єктів, 43 житлових будинки, торговий комплекс, заклад освіти, гаражі, господарські споруди, автомобілі, критичну інфраструктуру. По Покровську росіяни завдали 9 ударів, вбили мирного жителя, ще трьох поранили. Пошкодили багатоквартирний і два приватних будинки, об'єкти життєзабезпечення та гаражі. На Миколаївку окупанти скинули дві керовані авіабомби. Поранень зазнали троє цивільних мешканців, зокрема п'ятирічна дівчинка. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У 2014 році Україна вперше за роки незалежності почала розбудовувати кордон з Росією, а технологічні нововведення, запропоновані тоді, зараз стали прикладом для країн НАТО при облаштуванні кордону з країною-терористом. На цьому в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону наголосив двічі прем'єр-міністр 2014-2016 років Арсеній Яценюк.
Я був перший, хто прийняв рішення будувати державний кордон між Україною і Російською Федерацією. Називався він спочатку «Стіна», а потім «Європейський вал». Да. Ну, можливо, комусь просто назва не подобалась «Стіна». Ну, добре, в Ізраїлі називається проект «Залізний купол». Ну, це протиракетна оборона. Ну, це ж не означає, що над Ізраїлем залізний купол побудували. Да? Просто я не знав, що у нас образність не застосовується в свідомості окремих несвідомих українських громадян. І, в принципі, це будівництво тоді це була просто істерика російська. І, в принципі, якщо б це будівництво продовжувалося, а воно би продовжувалося в правильних темпах, якби не було такої дискредитації, неймовірної дискредитації.
То воно би переросло потім в оборонювальні вали вже більш масивні. Зрозуміло, що якби я був прем'єром, то ми би вже через декілька років ще посилили цей проект, вже би там були і зуби дракона, і щелепи дракона, і що хочеш. Але факт залишається фактом. Державний кордон почав будувати я перший. Це будівництво здійснювалось Державною прикордонною службою, проекти робило Міністерство оборони і Інститут служби безпеки. Пройшло 10 років. 10. Країни-члени НАТО взяли проект, який 10 років тому, я б вже зараз його змінив, звичайно. І вони почали будувати.
Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю з Дмитром Гордоном, можна буде подивитися після випуску новин у рубриці «Тема дня». Загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Підполковникові Віталію Фустію, воїну військової частини 1551 прикордонних військ, останню шану віддали в селі Козиряни. І старшим сержантом Андрієм Хохловим, воїном військової частини А-7185, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із сержантом Олександром Савчуком, воїном військової частини А-2582, відбулось у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Акції в пам'ять про всіх медійників, які постраждали внаслідок своєї професійної діяльності, традиційно відбуваються по всій Україні 16 вересня. Пригадати тих, хто віддав життя за правду, зібралися й у Чернівцях. Тему продовжить моя колега.
16 вересня 2000 року зник засновник видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Пішов увечері з роботи, але додому так і не повернувся. Згодом у листопаді того ж року його тіло знайшли в одному з лісів Київської області. З того часу минуло уже понад 2 десятиліття. Слідство тягнулося досить довго, та крапку у ньому так і не поставили. Виконавці вбивства сіли за ґрати, а от замовники досі на волі. Унаслідок підриву машини 20 липня 2016 року у Києві загинув журналіст Павло Шеремет. Розслідування убивства триває досі. У червні 2019 року після жорстокого побиття помер черкаський журналіст Вадим Комаров. 46 днів він провів у комі і пішов з життя, так і не проливши світло на те, хто на нього напав. Так, щороку, 16 вересня, у день зникнення Георгія Гонгадзе, вшановують тих журналістів, хто загинув через свою професійну діяльність. Започаткували це з ініціативи Національної спілки журналістів ще у 2007 році. Відтоді щороку працівники місцевих засобів масової інформації, представники НСЖУ та студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Збираються, аби вшанувати пам'ять колег. Зокрема, наразі чимало й тих, хто загинув на війні, взявши до рук зброю для захисту України.
З початку війни загинуло 97 журналістів. Тут мається на увазі всі журналісти, які виконували професійний обов'язок, ті журналісти, які загинули на фронті, і журналісти, які загинули від бомбардування агресора.
Серед полеглих захисників і двоє чернівецьких медійників – Максим Шварцман та Віктор Дудар. До війни Максим працював фотокореспондентом та відеооператором. Він родом з Херсонщини, хоча багато років жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Як розповідала нам його дружина Марина Шварцман, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони.
Він не міг просто сидіти байдуже. Ніхто не знав, що буде, він хвилювався за свою країну, взагалі, за нас, за все. І ніколи він не був військовим, він не служив в армії.
Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина.
Завдання як військовий чи
Спочатку сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту.
2 вересня 2022 року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання. Відпустку він мав 10 днів в кінці травня, тоді ми останній раз і бачились, десь в середині червня, бо він мені одразу не сказав того ж дня, їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, і звідти вже він не повернувся.
Смертю героя упав і журналіст Віктор Дудар, який розпочинав свою роботу у редакції «Молодого буковинця», а згодом переїхав до Львова. Пішов воювати ще у 2014 році, а коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, серед перших став на оборону рідної землі.
24 лютого його рюкзак був зібраний ще задовго до того, як було оголошено про повномасштабне вторгнення. Десь близько 2 тижнів його військовий рюкзак уже стояв спакований, усі речі були. І зранку щойно ми дізналися про повномасштабне вторгнення, він, звичайно, зібрався, передзвонив своїм друзям і вирушив у свою військову частину. І звітом того ж вечора він вирушив на схід.
Утім, 2 березня 2022 року Віктор загинув у бою у Вознесенську на Миколаївщині. Пам'ять усіх убитих українських журналістів вшанували у храмі трьох святителів колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. До слова, на сьогодні свою боротьбу у лавах Збройних сил України продовжують чимало наших колег з Буковини. Серед них Микола Кобилюк, Роман Веремієнко, Роман Клим, Тетяна Таран, Петро Гайдащук, Михайло Салітра, Олексій Пономаренко, Юрій Чорней, Олександр Ткачук, Олександр Юхимець та інші. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Ще 4 автобусні маршрути у Чернівецькій територіальній громаді обслуговуватиме комунальне підприємство «Чернівецьке тролейбусне управління». Про це повідомила міськрада. Йдеться про маршрути номер 1 село Коровія ТЦ «Метро», номер 23 Садгора вулиця Південна Кільцева, номер 24 Ленківці вулиця Сторожинецька, номер 34 завод «Гравітон», гіпермаркет «Ашан». У Дністровському районі слідчі поліції розслідують обставини аварії, в якій загинув буковинець. Відомо, що вчора, 15 вересня, в селі Кулішівка 49-річний місцевий житель не впорався з керуванням автомобіля ВАЗ-2104 та допустив зіткнення з огорожею. У результаті ДТП водій отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події. Тіло буковинця поліцейські направили на проведення судово-медичної експертизи. Проводиться досудове розслідування. СБУ повідомила про підозру підприємцю-колаборанту, який обслуговує створені окупантами структури РФ на Херсонщині. Чоловік добровільно пішов на співпрацю з окупантами та наразі надає послуги фейковим держструктурам відповідно до російського законодавства.
Бізнесмен, який спеціалізується на обслуговуванні та ремонті автомобілів, після окупації Генічеська одразу перевзувся і швиденько перереєструвався у так званому управлінні Федеральної податкової служби РФ по Херсонській області. Щоб завоювати прихильність рашистів, фігурант активно просував свої послуги окупаційним установам. Зокрема, його клієнтами стали фейкові прокуратура та МВД РФ, а також місцевий автодор. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили підприємцю про підозру у колабораційній діяльності. Його місце перебування відоме співробітникам Служби безпеки, котрі вживають усіх необхідних комплексних заходів для притягнення колаборанта до відповідальності.
Минулими вихідними у Чернівцях сталася пожежа у нефункціонуючій будівлі. Загорання виникло на першому поверсі. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів та знищив сміття і побутові речі. Наразі встановлюються причини займання. Уже рік на території благодійного центру «Місто добра» в Чернівцях функціонує особливий сад, який для дітей з хоспісу став надзвичайним порятунком. Цей зелений простір не лише прикрашає територію, а й відіграє важливу роль у психологічній підтримці малечі, даруючи їм моменти радості, спокою та близькості до природи. Тож тему продовжить моя колега.
На території міста Добра рік тому впорядкували особливий сад, який став важливою частиною життя дітей з хоспісу. Для малечі, яка стикається з випробовуваннями, цей простір є не просто місцем для прогулянок, а джерелом спокою, надії і психологічної підтримки, каже засновниця міста Добра Марта Левченко.
Місто добра має неймовірний терапевтичний сад. Він створений для того, аби лікувати дітей. Тут спеціальні запахи, спеціальні аромати. Він навіть підібраний по дотику, що також має такі релаксаційні та реабілітаційні функції.
Марта Левченко розповідає, що кожна з рослин несе свій вклад у формування атмосфери гармонії і турботи, допомагаючи дітям відчути зв'язок із природою і знайти внутрішній спокій у найважчі моменти. Сад у хоспісі – це не просто зелений простір, це місце, де кожен кущик, кожне деревце працює на те, щоб подарувати малечі трохи більше радості і тепла.
Це унікальний сад, тут кожна рослинка не випадкова, тут кожен запах поєднується з іншим сусіднім запахом рослини. Це унікальний сад, він має свої бузкові галявини, він має свою хвойну кімнату, він має свої прянощі м'ятних запахів. Це місце, де дійсно хочеться проводити час.
Пані Марта підкреслює, що діти проводять багато часу в саду, і це приносить їм надзвичайну радість. А ще зазначає, що зелений простір став для малечі улюбленим місцем, і спостерігати, як діти змінюються під його впливом – справжня нагорода.
Після обіду діти виходять на пікнік, де ми малюємо, де ми читаємо поезію, де ми проводимо наші свята, де ми проводимо каністерапію, сеанси зцілення дітей разом із собачками. Ми відсвяткували рік нашому саду, і ми вдячні Ірині Сеймовій, Марії Андрусів, Флоріуму, Національному університету Буковинському, їхньому ботанічному саду, які подарували нам так багато красивих рослин. Вдячні тим, хто підтримує місто добра.
Проєктуванням саду займалася ландшафтна дизайнерка Ірина Сеймова. Вона побачила допис у соцмережах про те, що у місті добра хочуть зробити сад для дітей. Жінка приїхала до Чернівців і запропонувала свої послуги як волонтерка, ділиться пані Марта. До слова, такий простір не просто прикрашає оточення. Він стає важливим засобом емоційної підтримки дітей, що допомагає їм знаходити маленькі радощі навіть у непрості періоди їхнього життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Легендарна футбольна команда «Динамо» тепер роститиме собі заміну і в Чернівцях. На центральній міській спортивній арені урочисто відкрили нову дитячо-юнацьку футбольну школу. Відтепер тут безкоштовно займатимуться футболом діти, які потребують соціального захисту. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті ТВА. Майже 50 хлопців і дівчат віком від 6 до 15 років поповнили динамівську родину та стали першими учасниками нової дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці». Це діти з малозабезпечених і багатодітних родин, сироти, батьки яких загинули під час війни, а також ті, які опинилися у складних життєвих обставинах. У новоствореному клубі, окрім футболу, для дітей пропонують широкий асортимент різноманітних занять та програм.
Зараз у нас дітки від 6 до 15 років. З дітьми буде працювати психолог, з дітьми будуть працювати різні по різних направленнях. У нас будуть екскурсії, ми будемо ходити в театри, ми будемо їздити в дальні екскурсії. Ми вже плануємо на осінь спортивний табір для цих дітей.
Відкриття дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці» стало можливо за ініціативи керівництва поліції Буковини. Як зауважує начальник Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло, нині важливо залучати малечу до активного способу життя та занять спортом, аби вони в такий спосіб могли радіти життю у цей непростий для нашої країни час.
Звісно, поліція у нас не тільки в порядку приділяємо увагу. Звісно, поліція у нас не тільки футбол, у нас є інші прикладні види спорту, і ми в обов'язковому порядку приділяємо цю увагу і в подальшому ми ні в коєму разі не забудемо цю нашу, це наша рідна школа. І будемо запрошувати меценатів, інші організації для того, щоб наші діти ні в чому не нуждалися і отримали в першу чергу спортивне знання і досягнення.
Почесним гостем відкриття спортшколи став легендарний футболіст, володар золотого м'яча 1986 року Ігор Бєланов.
Но мне хотелось свою маленькую лепту внести в развитие детско-юношеского футбола, потому что сегодня будет открываться школа деток.
Мені завжди хотілося внести свою лепту у розвиток дитячо-юнацького футболу. От сьогодні буде відкриватись школа для діток. Сьогодні я привіз золотий м'яч, і я хочу, щоб дітки це запам'ятали.
Сегодня я привез золотой мяч. Я хочу, чтобы детки это запомнили.
Відтак, спортивний захід символічно закріпили футбольним матчем між командами «Динамо Чернівці» і «Буковина Ретро». Анна Харабара, Теми дня ТВА. Негода не пройшла Чернівцями без наслідків. Так, в результаті осінньої зливи вулиці міста вкотре опинилися у воді. Відповідними відео чернівчани ділилися у соціальній мережі Facebook. Понеділкові теми добігли кінця. На цьому мусимо прощатися. І я щиро бажаю усім нам, аби негода на дворі не впливала на тепло у серці.